Мене кортить про своє дитинство написати. Далеке дитинство моє. Як пильно придивитись, ось і тепер мою дитячу пам'ять затьмариш.
Вітаємо! двадцять третього січня тисяча вісімсот дев'яносто першого року в родині дяка Григорія Тимофійовича Тичини народилася сьома дитина – хлопчик, якого згодом назвали Павло. Цей хлопчик виріс, пережив багато втрат і згодом став важливою та поважною людиною у житті суспільства, відомим поетом, політиком та культурним діячем. Тож сьогодні й піде мова про дитинство відомої нам людини Павла Тичини, про його родину та юні роки. Однією з цікавинок Павла Тичини є навіть його дата народження. У поета їх дві – двадцять третє та двадцять сьоме січня. Але й досі невідомо, яку дату вважати правильною. Взагалі датою народження Павла вважають двадцять третє січня. Проте в багатьох документах та листах навіть сам Тичина зазначав іншу дату – двадцять сьоме. Як стало відомо з виписки з Київського міського архіву, двадцять сьоме січня – це дата хрещення Павла. Вона є офіційно підтвердженою, тож і частіше використовується, аніж двадцять третє. Дуже любив Павло Григорович своїх батьків. Про маму згадує з теплом і смутком.
Мати моя, Марія Василівна, яка вона була добра, людяна й хороша. Бувало, мама й каже: не займай павука, викинь легенько з віничка, хай лізе.
Талант гратися зі словами дістався Павлу від матері. Саме завдяки їй у творчій спадщині поета є такі слова, як обговтатись, яблуневоцвітно, оклавуритись, струнчастий. Мамині слова Тичина використовував у своїх поезіях. День біжить, дзвенить, сміється, перегулюється. Єдине зображення матері Тичини зберігається у колишньому помешканні поета. Голова сім'ї Григорій Тимофійович був дяком в селі Піски. Павло Тичина пише про нього так. Не канонізую його аніяк, а передаю все те, що пам'ятаю про нього. Отже, він був і добрим, і строгим, цілими годинами скупченим у собі. Він бував і стриманим, а бував і гарячим. До того гарячим, що йому трудно було б зупинити самого себе, що було причиною того, що він, всього один раз я в дитинстві це бачив, за коси тягав по долівці мою маму. Батько і не злий, але щось є таке, що Петрусь як слід і не знає. За коси раз тягав батько матір по хаті, і вона гірко плакала. Батько вибив і Петруся, подав матері очіпок. Дев'ять душ прокормити треба. Дев'ятеро душ! Було тільки й чути в хаті.
Привчав, щоб ми уранці, умившись, ставали на молитву перед іконами. Ми й це робили. Але як тільки хтось на двору покликав і він у двір вийшов, ми один на одного подивившись, кихкали замість молитви, щось інше бурмотіли. Батько привчав нас хліб на столі поважати, кришок під час обіду не розкидати. Батько учив нас одежу берегти. Пожалій її один раз, вона тебе сто раз пожаліє. Батько, за спогадами Павла, дбав про письменність своїх дітей, намагався дати їм найкращу освіту, яку тільки міг. Тож відправляв кожного з них до міста. Старшого Михайла віддали в Троїцький монастир, Івана відправили в бурсу, а донька Поліна пішла у земську школу. І Павла батько теж думав кудись відправити на навчання, а саме у Чернігів.
Це було в тисяча дев'ятисотому році, влітку. Одного разу в ранні обіди батько зібрався в Нову Басань до шевця на прізвище Дуга, щоб чоботи пошить собі, і мені хай чобітки пошиє. Я страшенно зрадів і зараз же взувся в старі чобітки. По дорозі він раз по раз озивався, мов до дорослого. Незабаром ось і осінь, я знов повезу тебе до Чернігова. Хай регент попробує твій голос. То, може, і зостанешся там, у Єлицькому хорі. Торік же в Троїцький хор не прийняли. Сказали, і малий, і хай ще підросте.
Згодом поет відтворив свій вступний іспит до хору в автобіографії.
Дев'ятирічного Павла прослуховував регент Троїцького монастиря в Чернігові. Відкрив кришку фізгармонії і полились протяжні срібні звуки. Я весь перетворився на слух і увагу. Тільки згодом я дізнався, що в день проби мого голосу регент зіграв одну з частин концерту Бортнянського «Всякою прискорбно єси, душе моя». Переставши грати, він сказав: «Візьми ось цю ноту». Срібний голос із фізгармонії всього мене наповнив. О, це добре! Дискант! Справжній дискант! Павло також згадував про цей момент в одному зі своїх віршів.
Ще вчора в хор мене як прийняли, на співанці співали ірмоси, а в ірмосах Мойсея й Авірона хвалили й проклинали фараона, і особливо це баси. По голові ж дістав я камертона, бо все вертівсь. Ей ти, дискант, малий!
Кажуть, гарний голос перейшов Павлу від матері. Він згадував про це так.
Мати першою прищепила мені любов до народної пісні, прилучивши до найбагатших цінностей української творчості.
Тож і сподівалися батьки, що виросте з нього гарний співак. Якось Павло Тичина навіть був долучений до діяльності відомого хору «Вірьовки». Та все ж ми знаємо Тичину саме як поета.
На становлення Павла Тичини таким, яким ми знаємо його сьогодні, значно вплинула його перша вчителька Серафима Миколаївна Морачевська. Витончена вчителька, послідовниця педагогічних принципів Костянтина Ушинського, залишилася у серцях і спогадах своїх учнів.
Як писав Павло Тичина,
Серафима Миколаївна понад двадцять п'ять літ проробила учителькою в Пісках. Скільки поколінь підготувала до осмисленого, свідомого життя.
За власні кошти пані Серафима створила шкільну бібліотеку, проводила позаурочну роботу, репетиції шкільного хору. Павло писав про хор так. Які це були прекрасні для мене хвилини. Ми співали там українських та російських пісень. Серафима Миколаївна показувала нам ноти, учила по них співати, і я, ще не розуміючи змісту цих значків, з гордістю тримав ноти в руках і прислухався до пояснень улюбленої своєї учительки. Саме вона виявила чудовий голос і тонкий музичний слух Павла Тичини та порадила батькам віддати його у бурсу. Уже в дорослому віці Павло Тичина часто згадував свою вчительку, посилав їй кошти та вітав зі святами.
Одна з найдорожчих і близьких мені людей – Серафима Миколаївна Морачевська.
В музеї зберігається цікаве фото. Павло вже дорослий, зі своєю вчителькою вже старенькою та все ж поважною та шанованою учнями. В останні роки Павло Тичина почав писати поему «Серафима Морачевська», яка, на жаль, так і не була дописана.
Багато фактів з юних років Павла Тичини відомо з його власних доробків та щоденникових записів, з яких народилася поема «Моє дитинство», та які могли б лягти в основу книги автобіографії, яку він так хотів написати.
Моє дитинство, моє дитинство, чого ти кличеш на пригостинство? Чого ти кличеш та закликаєш, які до мене питання маєш?